І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Picture Ball. І сьогодні ми будемо грати у INK Game разом з моїм другом. Попривітайся.
Привіт!
Заходь поки що, давай. Погнали. Грати ми будемо на приватному сервері, я його буду вчити грати.
Та я грав колись.
Ну, я тебе навчу ще професіональніше грати.
Окей.
Погнали. О, до нас приєднається ще один. В INK Game. Міша. Давай. Коротше, коли почнеться гра, я почну. Почнемо ми з одного з плейсів. А точніше, з ігри. Я буду з Дальгони знімати, поняла? Перша гра не цікава. Що ж, почнемо нічну бійку.
Спасибо.
Так? Дякую. Беремо.
А как тут треба? А, все.
Ну що ж, тобі капець.
Надо соду выпить. А почему мне капец?
Не обов'язково. Бо ти мене штовхав. А ну иди сюда. За что вы меня бьете?
Макс, давай. На Мишу.
Вы реально думаете, что меня можете победить?
Давай, Миша. На тебе. Мяу.
Да стойте, все, не надо меня бить, вы сейчас меня убьете. Все.
А все, а все, а все, все, все. Миша, на него.
Да вы серьезно? Ну тогда вы не выиграете ни один из вас. Вы вдвоем не выиграете, если я умру. Якщо я умру, то ви усі помрете.
Не, не убивайся. Ай.
А от ви бачите? Все, давайте мир.
Ладно, окей, все. А интересно, у нас это навсегда вот эта штука останется?
Ні, вам відхилять все. Не переживайте.
А.
Ах ти, хочеш на мене напасть?
Не, я не хотел.
Окей. Ну що ж, пацани, всі, мої любі підписники, ми вже пройшли все. Да, Максим?
Да. А что это?
Це їда, не їж її, вона тобі восстанавливає ХП.
А.
Голосуємо за продовження ігор, давайте. Голосуємо за продовження ігор. Зараз буде голосування.
Скипайте. Я за продовження.
Продовження ігор. One more game! One more game!
Что ты сказал?
Та беги! Ты дурак?
Я прикол.
Ешь, ешь, ешь!
Ешь!
Что?
Жри! Зараз помре один з нас. Один з нас зараз помре. І це буде на рандом.
И это буду не я.
Это буду не я.
Це не працює так, як ви хочете. Це все на рандом, бо зараз буде Tug of War. Ну, я думаю, що ми будемо разом на Tug of War з Максимом, а Міша буде один. Бо у нас нечетне количество.
Да как? Почему я один? Вы чё, охренели?
Я не знаю. Давай подивимось. Да, ми з Максимом в одній команді проти тебе.
Нет! Все, мне капец, блин.
А нет. Мы с Мишей против Максима. Скіпаємо, скіпаємо. Не цікаво.
Значит, ты не тянешь канат, я только тяну, и Максим.
Не, я, значит, отвечаю сейчас.
Ми тянемо разом проти Максима, поняв?
Ну, Максим обидится потом.
Ну да.
Ну тогда давайте на равных. Миша не будет тянуть.
Не, я самый первый. Так что я тяну, а ты не тянешь, о?
А как тут нужно тянуть?
Тут легко, тут легко.
Я буду. Угу.
Я тяну, а ты не тянешь, о?
Подождите, не тяните, мне нужно разобраться.
Окей.
Да подождите, я не знаю.
На спейс, на пробел, пробел.
Да вот.
На красную. Понял? На красную.
Да. Максим, я не тяну вообще. Я даже немножечко ошибаться буду.
А.
Трошечки ошибаться надо будет.
А!
А, блин.
Да, блин.
Міша, давай ще трошечки.
А, нет! Нет! Блин!
Не, я сейчас с вами никогда не буду играть в INK game.
Ну я не винен. Це все на рандом.
Блин!
Не, все. Я от вас отписалась.
Блин, Макс!
Вибач, Макс, ну.
Не, я все, я не буду с вами никогда в эту хуёвую игру играть.
Ну це на рандом.
Ну это рандом, блин, ну ты вообще ничего не понимаешь.
Ебаную долбанутую.
Це все на рандом.
Понимаю, это хуйня.
Не матюкайся на моїх відео. Це все рандом був. Ми зараз з Мішою будемо битися.
Это вообще не хуйня.
Максим.
Так убери просто на телевизор.
Ні, я не можу. Міша, я тебе перенесу.
Я тебе сейчас.
Перенесу тебе, бо зараз буде сама складна гра одна. Одна з найскладніших.
Я думаю, что это не это. А на самом деле хуйня. Реально.
Та ти матюкатися.
Нормально. О, только не это. Блин, ну только не это.
Не переживай, Міша, я тобі допоможу перейти. Я йду перший, поняв?
Да, а я второй.
Да, я за тебе пройду. Бо ми маємо вижити разом.
Миша, извини, но я на тебя бан кидаю.
Який бан?
Ладно, поменяю.
О, ні. Тільки не це.
Ой.
Міша, не йди, не йди, не йди. Я перший. Так, тепер Міша проходимо.
І давай, Міша, проходь. Да! Ми пройшли, пацани. І зараз буде теж складна гра. Я мог просто перенести Мішу, але я боявся, що теж ошибусь. І Міша б впав. Тому, пацани, давайте. Зараз ще дві гри і буде фінальна гра в кальмара.
Да ну ладно.
Все, погнали далі, пацани.
Так я ж не виноват.
Давайте, погнали, пацани.
Погнали.
Що ж, залишилось ще трошечки до фіналу.
Четвертый босс.
Да, скляний міст зараз буде.
Pizza, pizza.
А что ты робишь?
Да.
Можете спасибо, не забывайте на
Так а что ты меня бьешь, я?
Pizza, pizza.
Ну ти що говориш? Ти що делаешь? Ну, бляха, муха. Міша, погнали в іншу кімнату. Все, пацани. Ще одна гра і фінал.
А яка наступна щось є?
Mingle. Далі буде Mingle. Угу.
А, це де там шарики, да?
Ні, не йди до охоронників. Давай, one more game, продовжуємо ігри. Скіпай. Короче.
Зачем я можу тебе штовхати? Все, погнали на гру. Ця гра буде передостанньою. Міша, я надіюся, ти не помреш. Бо возрождення тут відключені.
Да.
Да. Що ж, погнали. Міша, готовий бігати по кімнаткам?
Ага.
І слухати туго дидин тудета.
Угу. А, это, где там двери? Дверей куча, да?
Угу, ось це. Скіпай. Що ж, починаємо гру! Ура! Один! Входь в будь-яку кімнату і закривайся там. А я вже тут. Міша, ти закрився?
Да, закрылся.
Міша, ми фіналісти.
Угу.
Ти готовий битися зі мною?
Угу.
Давай, щоб було чесно, з'їдім наші печеньки. З'їдім усю нашу хілку. Ти соду випий, а я з'їм печеньку. Ти оставиш себе орінги, а я у себе кімбап один.
А я у рыбги оставлю, да?
Да, а я кімбап. Все, погнали на фінальну гру. На гру в кальмара.
Що ж, Міша, ти готовий?
Угу.
Не скіпаємо, не скіпаємо. Я чекав цього усе своє життя. Погнали, Міша. Готовий. Міша, не можна бігати за картою. Міна! Ай.
А!
Блін, Міша!
<laughs> Что, блин, Миша?
Ти виграєш якось. Ні! Нападай.
На! Ай, ай, ай!
Ай! Давай, Міша, тобі капець.
Нет!
Відступай нікуди.
Ай! Не-не-не! Не-не-не!
Да, я переміг!
Но!
Блін, мені жаль, Міша.
Мені дуже жаль, Міша. Мені дуже жаль, Міша. Мені дуже жаль. Куди ви мене несете? Куди ви мене несете? Міша ще жив, да? Він же просто поліг поспати, да? Дайте мені Мішу, він же просто устав і спить. Ну віддайте Мішу. Ми маємо разом виграти. Ні. Міша, я переміг, але якою ціною? Просто кладемо все. Я отримав реальні гроші? Серйозно? Мені реально дали вонно? Дякую. Правда, із-за того, що це приватний сервер, це неправда. Ура, я переміг!